Сьогодні, саме з цієї частини телятка, ми зробимо офігенний шашлик. Ми люди, які люблять поїсти і смачну. Це телят, так? Господи, божечки, Фішак відкриє свій ресік, і там будуть тільки гості зіркові світа. Друзі, жені Фішака, патап, винник, кінзоф. Вони будуть ділитися своїми рецептами. Нас яма приїде жерти. Оціни свої зібності кулінарні від одиниці до десятки. Три e, на вечерю борщ з пампухами чи рибка з овочами? Рибка смачно поїсти чи гарно зайнятися коханням? Коханням. Яка твоя коронна страва? Ну, на тройку, якщо людина, на тройку. Окрім на о, клас. Шорма чи стейк? Шорма. Суші чи пірашка з сільодочкою? Е, суші. І головна страва твого дитинства яка була? Е, млинці і мамині. топ 3 що повинна вміти жінка на кухні. Красиво стояти, красиво лежати, красиво стогнати. І гарно опиратися на да. кухонну стітку. Ну, прекрасно! Це, це все прекрасно. разом. Окей, ну що, погнали тоді далі. Любі друзі, ну що ми раді всіх вас вітати в проєкті Вогняний Фешак. Вогонь є, фешак є, і гостя на місці. Міла Єремєєва сьогодні у нас гостя. Привітик, давай обніматися. Боже, Драз, ми так рідко з тобою обнімаємось, Ти це три. тільки для кадру робиш, до речі. Сьогодні ми зібралися для того, щоб. Смачно щось готувати і смачно потім це все з'їсти. Насправді не чекайте від цього шоу, що ми будемо страшними кулінарами. Будемо розказувати вам якісь неймовірні рецепти. Складні. Ні, все буде просто, все буде з вогнем, все буде шкварчати і найосновніше, що нам мусить бути смачно, тому що ми тут всі зібралися. Люди, знаєте, такі м любимо повеселитися, особливо пожертоньки. Сьогодні ми будемо дещо готувати. Це буде супер. Ексклюзивний шашличок. А до речі, з того, чого, ну ми якось не привикли робити шашлик. Але хочу вам сказати, що це, по-перше, дуже смачно, що це дуже дієтично Бюджетно. і це дуже вишукано, тому що цей шашлик насправді йому надають перевагу на е, великих е, прийомах поважних гостей в різних країнах світу. О, так я прям. Поважна, поважна особа. Що ми будемо готувати зараз? Ти спробуєш відгадати. Перед тим як ми перейдемо до роботи, ми повинні що зробити як порядні кухарі? Мити руки. Ми повинні помити руки і одягнути рукавички. Так, вибирай це тобі. Так тут все по розміру, все як має бути. Справно пірнула в резиновий виріб номер 3 Міла Єремєєва. Слухай, в тебе не такі великі руки, як я думав. Вони малесенькі, мама, малесенькі долоньки, сина чи цікаво, що любить їсти Ірина е, Біл Ірина Білик. Чуєш, Ірина Свидиш. Е, Тому що Ірина Білик, я знаю, дуже любить котлети, і в неї в неї класної готує. Класно їх готує так. А що ж ми сьогодні будемо готувати? Дізнається міла методом пальпації. Вона спробує відгадати, що сьогодні у нашому чорному ящику. Так, Міло, давай, будь ласка, руками сюди заходь. Не підглядай. Що Та -да а а це таке? Ну, я не знаю, пробуй. Ти дівчина доросла. Це, це грудинка якась куряча. Що, що це за курка мусить бути, в якої така грудинка буде? Боже, це що голова? Я відчуваю. E, начебто я поправилась на 20 кілограмів. Я e, мацаю свою ладишку. А вона саме так виглядає. І на ново, коли ти на 20 кілограмів поправляєшся, да? Я дуже слабка в м'ясі. Я розумію, що в воно м'яке. Рез... Що, резиновому... що в резиновому виробі воно не ті відчуття. Ото шкурочка якась. Яка ж а яка шкурочка? Ну яка що ти слизька? відчуваєш на пальцях? Ну що я відчуваю? Я в перчатках не на хочеш ну зніми перчатки. Окей, опа. О, Ой. Зовсім іншими фарбами заграло життя а шо, без резинки, да? так? Ну, я не знаю. Щось які, які варіанти? якісь прищі. — Ой, а оце. О-о. — Щось обідрали, так, да, тут? Ну, може, трохи. Боже, це було живе? Ну, воно так. Боже, а стало таке, так? Да? Усім привіт веганам. <рес> ну, це м'ясо якесь. Ну, м'ясо, окей, але свинина. що. Свинина. Це свиня. Ціла, так? Да, причому, так? Да? Ну. Трошечки шматочок лишився. Це м'ясо, так, але що це таке? Та я не розбираюсь в них. А що якісь м'я... Я все перерахувала. Курка. Ні, а... та дивись, нас не цікавить, що це. Окей, це типу, а, в бік корівки ми правильно рухаємося, в бік яловичини, так, телятка. так. Але що це? Що це таке? А, що Від це теля... за частина? Так. Боже, мені <хи> страшно уявити, що це за частина. <хи> ну, це, це морда. Ну, ще не є? дуже. Ну, не дуже. Вуха? Ні. А що там ще є? Добре, я тобі зроблю підказку. Це основний твій робочий орган. Рот так, але чуть-чуть деталізуйся, що тобі потрібно, коли ти їси чупа-чупс. Це язик. Це прекрасний, неймовірний, телячий язик. Господи я от дивлюсь, деколи на коли показують відео людей з великими язиками. Я завжди питаюся, чому вони, а не я. Це на мій схоже більше аніж на твій. Ну по шершавості може бути <гас> і на не точно, свій, да? ну шершавий він був. <гас> ну, <гас> та, та, та. Ой! <гас> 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 Сьогодні саме з цієї частини телятка ми зробимо офігенний шашлик. Погнали! Ти впевнена, що той язик? Воно схоже на інше? <гас> Приготування шашличка з е язика. Воно дає е, ще час, до речі, вздрімнути. Тому що що потрібно зробити? В першу чергу потрібно взяти язик, помити його, опустити його в воду з цибулиною, морквиною та різними приправами. Цій воді він буде готуватися 2,5 години. Після того, коли він 2,5 годинки проготується на маленькому вогні, ми перейдемо до наступної процедури, а це знімання шкурки. Так от, любі друзі, починаємо процедуру. Давай піднімай. Опа! Твій улюблений розмір. Да. Опускай акуратненько, почуть. Люблячи, люблячими руками. <плес> <плес> так, це вже програма битва екстрасенсів. Якась починається. Якісь заговори. Дережі, передаємо, передаємо вітання. тихої. Кидай, теж не бійся. І цибулинку теж туди. Бульк! додаємо суміш перців. Давай, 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 все чудово. Все, все хват, а що тобі хватіт. шкода. Наті, потім буде гірчити. Тобі це треба. Додаємо сюди ще чайну ложку солі і один лавровий листочок. Все. і чекаємо дві з половини години. До речі, не забуваємо підходити і час від часу знімати шум, який буде так званий шум, який буде давати а -а -а. язик. Тобто цю цю піночку? піночку, да, типу треба її скидати для того, щоб зовсім не було зайвих присмаків в нашому шашличку. Дві з половиною години ви можете полежати на газоні. Боже, нарешті я а -а -а. чекала всю програму за момент, коли я можу полежати вже або пообробляти грядки. Женя, можна коктейль? Можна який? Секс на пляжі. Женя, можна крем від засмаги? Женя, можна спрей від комарів? Женя, можна якось охолодити? Боже, як добре, да, приїхати на зйомку і просто лежати і нічого не робити. Женя все сам робить. Отак повинен чоловік в хаті. Такий має бути. Щось метушиться, щось там він там суетиться, бігає. А ти лежиш? І відпочиваєш. Ой, можна й поспати. Міла! Та скільки можна спати? Вставай давай! Ой, Женя, я так добре поспала. Трошечки здрінулась. Так, коротше, Я нагадаю, що ми сьогодні робимо шашлик з телячого язика. Ось він, якщо хтось не знав, то язик під час варки що робить. Відпучковується і розділяється на два. Ну так би мовити, кожен тепер з язиком. Дуже важлива процедура зараз. Ми повинні Бери один язичок, клади його сюди. Це холодна вода, в яку ми додаємо ще льоду. А де мої рукавички? Бери собі нові. У нас на всіх вистачить резинових виробів номер три. Обов'язково до цієї води додавайте льоду, тому що це мусить бути певна така шокова терапія для нашого язика. Для чого вона потрібна? Він після повинен омолодитися? Після варки. бери язик, опускай туди, кидай його в опускаю. Він гарячий, до речі. Ху, не не, так, все. І швиденько його кладемо до холодної води. Зараз в цій е, холодній воді він має трішечки полежати, тому що у нас є задача. Ось ця от біла шкірка, яка є на язику, вона нам тут абсолютно ні до чого. Для того, щоб краще вона знімалася, зараз язик 5 хвилин повинен полежати в цій водичці. Ти любиш страви з вогня? Що ти взагалі їш? Я люблю овочку. Чи на грилі і все? Які? Перець, баклажани. Ну, у нас в Одесі називаються сінінки. Так називаю, да? так? як у нас алкоголіків під цим так. під гастродом, так, так у вас баклажани. А, що ще? Помідори, ну і все. І все. Послухай, а ти... мені багато не треба, розумієш? Та ну так не скажеш на перший полю багато не треба. Що ти зразу починаєш? Зарплата мені багато треба. А їже от, от, от до речі. Кожен місяць приходить і ниє під кабінетом. А так то каже, що і багато не треба. До речі, кажуть, що ти ти заявляєш сюди в своїх інтерв'ю, що ти кар'єристка, що ти любиш заробляти гроші. Так, так, я дуже люблю гроші. Ти любиш гроші. От прям ти таких на купочку, чи ти любиш, як дівчата такі прийшла в магазин і так. І починаєш засівати. Е, До повномасштабного вторгнення я все збирала, все збирала, все збирала, все збирала. Е, а для чого? А от не знаю. Тому що, що батьки казали, треба на квартиру, треба то, на чорний день і все інше. А зараз, який чорний день? У нас кожен день може бути чорним. Ну в цьому є, є щось, дати. А яка основна мета? От в тебе заробити гроші для чого зараз? Ну ти в Києві живеш на зйомній е, так. квартирі, так? Ну, Хочеш ну, купити так. свою е, квартиру, чи ні? Чи ти як Діма Щ... Каляденко? Діма Коляденко, наприклад, він любить жити в готелях, він любить жити в зйомних хатах. Ой, ну, Діма Коляденко, качевник. Я так не люблю. Я чекаю, коли в мене з'явиться квартира. Може, хтось побачить цей епізод Нове фешака і запропонує мені просто квартиру. Просто скажу, боже, така хороша <смеш> дівчина, <смеш> така, така хороша дівчинка. Давайте її квартиру запропонуємо. Да. Я думаю, що давай один попробуємо. А треба термометр якось виміряти. Ні, такого немає ну, тут. Ну дивіться, я ще раз надаю. Ми не ми ж не якісь типу там страшні кулінари. Ми люди, які люблять поїсти і смачно. Тому давайте пробувати зараз знімати цю шкірку. Так, мені теж треба дістати. Давай, так. давай, діставай свого язика. І будемо пробувати знімати з нього цю шкірку. Вона, в принципі, зараз має знятися акуратненько, тільки щоб не розвалилося. Ну, знаєш, я не гарантую. Ух ти, дивись, як красиво. В перший раз бачу такий язик у себе руках. Нам не треба, щоб він розвалився. Нам ще з нього шашлик робити. Ну, буде такий шашлик, знаєш. Відміли. Так, да. Які руки, такий шашлик. Фуха, він ну, якийсь поторочений. Ти не спіши. Боже мій, ну що ти? Ти взяла в руки кусок подовгастого м'яса. Що ти спішиш? Будь з ним ніжною. Це ж кухня. Вона не терпить суєти. Потихеньку, Є У нас не конкурс, хто швидше очистить, язик. Ой, Я такий конкурс залюблю. Ти у нас на Радіо Максимум вважаєшся королевою вечірнього шоу, да? Ну може, для мене ще щось придумає ще, так? Да? <рес> хто його зна? Звичайно, якесь нічне шоу, наприклад. А? Ти давно про нього заїкалась. так. До речі, в мене вже очистився. язичок, дуже гарно. Дурна так! Що ти таке говориш? Взагалі. Не буваєш такого, щоб люди язик один одному показували. В принципі, виглядати почищений язик десь би мав приблизно ось так. В мене теж він трошечки травмувався. Вміли сильно травмувався. Ну нічого, ми справимося із ним. Перша частина завершена. Це теля, так. Господи Божечки. — Господи Боже, мій помилуй нас гріш. Ми саме не... зараз десь на фермі нас дивляться, фермери. Маленькі телятка? — Маленькі телятка, вибачте, будь ласка, це не моя була воля. Це воля. Це вишнього, а ми просто пішаки. пішаки і пішаки в його, так би мовити, Боже, волі. Це... це як треба любити готувати, щоб дві з половиною години чекати, поки воно звариться, щось там поклашматиться. Потім ще й води його опустити. Це начебто я в спа прийшла. А тут у нас спа в цього теля. Давай якось назвемо його. Давай це буде ну, Володька. Володька. А це тоді Андрій. Так. Да? Ну, в в Володимир Зеленський і Андрій Єрмак. Тоді виходить, що йому зрозуміти. Ти, ти про що натякає? Скільки разів я перехрестилася сьогодні за цю програму? Та монашки в монастирях стільки не хреститься, як ти. Нехай е, язичок наш трішечки наш і ваш трішечки позасмагає. Е, позасмагає. Ми зараз зробимо соус. У нас буде кілька шампурів шашлика. Угу. Насправді це вже ж готовий е, продукт. Його можна порізати просто ну, і вже це, їсти. Пішне, пішне їсти. Ось. Але ми будемо робити все рівно з нього шашличок. Ми ще його доведемо е, до екстазу. Істерики. Доведемо його ще до кулінарної істерики на вогні. Для цього нам потрібні будуть соуси. Один шампурік ми зробимо в часниковому соусі. Це, до речі, смачні соуси. Прикольні так. Наступний ми зробимо в Сасибелі шампурік. І третій соус ми зробимо самі. Це якийсь грецький? Ну можна і так сказати. Майже він буде зроблений на основі. Ти сметану Це їш? ти прискаєш. Розумієте, я ми сметану ми... їм, Добре. але якщо чесно, майже не їм я їм, але майже не їм. Я беру йогурт нуль угу. відсотків без всіляких смаків. Я в тому йогурті замішую різні спеції і е, собі куштую з різними стравами. Значить, це сметана, жирненька сметана. Далі ми візьмемо трохи копченої паприки. Ой, а давай ти покрутиш, а я на ослів оберу. Ми зібрались тут смачно поїсти, а не отравитися. Добре? Додаємо трохи копченої паприки сюди. Жень, а не забагато, в тебе нирки здорові? А що, паприка копчена на нирки щось десь? Ну, воно чую. гостре. Та де? Воно таке дає легкий аромат. Я е, другу оберу. Давай. Давай. Вибери, будь ласка, солодкий сушений прайд. Не то! Що це таке? Тут не підписано. А це, нічого. до речі, це сушений чесник, це нам тут не підходить. Ну, Давай. все, прекрасно. Тільки небагато. Все, все, все. все, все, все. Більше шкода. Нас просто ми ж будемо робити в чесниковому соусі. Давай, наступний. Крутий, наступ... я оберу. От, <ELL> uh, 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 uh. uh, uh. ой Боже, як правильно ти обрала! Чисто випадково. SBS. Сушений. Сушений. Так, але почекай, тут треба його привідкрити трішки, бо він через ті дирочки. А що, коли я кожен раз, коли я беру ніж в руки, ти якось відходиш подалі. Ти на мене вже приснув сметаною. Ти на мене вже приснув тим теля або Володькою, або Андрюшею. Так. Достатньо. Так. – Що Треба, я би навіть сказав. Ще ми сюди дамо трохи солі. Крутить Крутиться? барабан. Ні, ні, ось тут ось тут. тримаєш. Бачи, яка в інший бік? Ага. А як крутити? його. Так, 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 так. Молодець. Боже, це будуть солі ще в нирках. А це що сіль не їжд взагалі? Я, речі, сіль практично не їм. Ну, я можу я не їм іду, солони, огірки, капусту, це все, помідори. Ми зараз цей соус ще не перемішуємо. Ми його перемішаємо трішки пізніше. Зараз нам потрібно нарізати м'ясо як для шашличка. І, Тихо, ножі, що... Я в кіно так гострі. бачила. Значит, нарізаємо м'ясо товщиною з пальчик. Твій або мій? Мій красивіший. Ні, ні, трошечки товстіший. Не спіши. Так, чудово. Він париться ще. Угу. Боже, це мама побачить цю програму і скаже: трошечки? Господи, хай Бог мило боронить. Хоч десь ти готуєш. А от мама приїжджає до тебе, да. ж так? Да? Мама приїжджає зі готуєш? своєю їжею. Ага, тобто вона судочки. Да, оце, да? Мама ти мені привозить їжу, тому що як завжди, голодна дитина в Києві. Вона ж тут немає ні магазинів, нічого, ні супермаркетів, не готової їжі. А тепер, що я приїхала до Фішака, в мене тепер я з собою візьму. Обов'язково. А я думаю, що ти, ти коли виходила, оце я бачив, знаєш, так передательські торчали ці яких в тебе в багажі. Тепер я поняв. Мене завжди з собою судочки, одноразові пакетики, тому що я не знаю, де я можу опинитися. Моя бабуся, коли приходила на всі банкети, вона була ще в у мене. Вона сиділа зі мною за столом в родинному столі і казала: Так, оце мені цей салатик, оцю рибку, це м'яско. і вона прям під столом собі в пакетики клала, і всі в неї. Так, ну що, дивіться, ще раз попрошу звернути увагу. Нарізаємо ми товщиною в палець наші шматочки. От дивіться, оце очікування, а це реальність. Ну, найосвіше, що у нас смачно вийшло, до речі. Ти вже пробував? Да, я вже спробувала. Як на мене, перфект. Ви ну, знаєте, якщо чесно, я цю страву роблю перший раз в житті. Ну, чесно, я признається. Я ніколи ще в житті не варив язик. Але язик я дуже люблю. Тепер буде цікаво, як воно получите у нас на вогні. Переходимо до найцікавішої процедури. Зараз вже ми будемо щось бачити, плюс-мінус плюс сформоване у вигляді шашличка. Так, Міла, соус, який ти робила. Так, так бери сюди чотири шматочка гарних. Так, акуратно, тільки щоб вони не розвалювалися. Плюх. Плюх. Ляп. Ляп. А, до речі, давай два. От вже два вимішай в соусі цьому. Нам ж потрібно. Ага. Акуратненько, дуже а, ні. Ти просто згадала, як я в дитинстві прала речі. Дуже ніжно. Так, ну що ж, а як. А, ні, почекай, ладно. Ой. Розвалюється? Ну, трошечки, ну він втомився вже. Я розумію. Давай, ні, давай, давай. Та... О, так, добре. Так. Візьми, тепер їх в бік, відклади, і це просто перемішай. Цю суміш, візьми да, в руки. І перемішай просто іншою рукою суміш цю. Да? Так, клади тепер. А, і. Ще два шматочка візьми. Також На, візьми моїх два шматочка ще. Ось цей знаєш, мене своїх вистачає. Ну нічого. Ну, ніжно, тендітно, ти ж дівчинка в кінці кінців. Я українка, ну все йому добре, мені здається. Йому шикарно. Так, я ще раз нагадую, що в нас насправді страва вже готова. Нам треба просто надати їй трохи якогось відтінку смакового. Ось, і я так думаю, що ми, можливо, навіть зробимо один шашличок. В, в рідному своєму якомусь е, е, соку Міла зробила, е, значить, е, шишло да. по е, нашому авторському рецепту. А я буду робити в часниковому соусі, що теж саме по собі, ніфіга собі. І ось прекрасний наш соус, чудовий часниковий, від руна. Оце фізкультура, да, в тебе? Руки качаєш. Треба вилучку, а я її не взяв. Ладно. Давай пальчиком. Я не можу, бо. Це буде помість. Ти часто використовуєш фразу давай пальчиком? Постійно. Руки продезінфіковані, і ми зараз ще один шашличок робимо. Ще один шампурик з часниковим соусом. В тебе реально так розварився язик. В мене тогенький, гарненький, а твій якийсь розварений, бач? Ну тому що я трохи розварена вже. Ну так, бо літав вже не ті. Коли Тут ти вперше приготував свій шашлик перший? Як ти взагалі дійшов до такого життя? Насправді я до шашликів добрався досить пізно. Я от зараз так подумав, що перший шашлик, напевно, свій я отак е, самостійно, напевно, готував десь в 18-19 років. Це пізно? Ну. Да. А до того я просто паразитував на інших е, людях, які готують все це діло. Наступний етап, е, це ми будемо насаджувати м'ясо на шампуріки. Мієш це робити? Ні. Це доросла дівчина. Насаджувати це не моя справа. У мене нові рукавички. Я вже в четверте змінюю рукавички за цю програму. Що це означає? Тут чисто. Прийшов час вже нам насаджувати, е, насаджувати м'язко на шампуріки. Давай, займайся. Дови. До речі, я ходив на цей на фехтування в. А я знайома з Олею Харлан. Ха. Ні, ну таць, що, я тоді точно таць, програю? Так, так, так. Які три види зброї є в у фехтуванні? О, ну давай пройдемося по енциклопедії. — Шабля, шпага і рапіра. Так, вот. точно. Так, ну що, давай на колі. Боже, слухайте, вона так професійно взяла цей шматок в руки. Ти не мусила бути хлопчиком? Що батьки говорили? Стоп. — Ну, з моїм характером, я думаю, що вони тепер розуміють, що тут була не дівчинка, все ж таки. Нагадаю, що у нас один за авторським рецептом зроблений шашличок, другий у нас часниковий. Ой, ну це оце розвалиться, оця каша. Твоя каша точно розвалиться, я вже дивлюсь. Розварились. Так, розварились язички. Не витримали лихої долі. Прекрас. У нас є вже один часниковий. Другий у нас є е, в нашому авторському е, маринаді. Я нагадаю, що туди у нас йшла сметана, туди у нас шла копчена паприка, туди у нас йшов е, перчик, сушений чесник е, перетертий. Сюди у нас йшов солодкий сушений перчик перебитенький. Так і один ми залишимо просто в своєму первозданному сок, соку, е, шашличок, і е, спробуємо, як який вийде він. Я нагадую про те, що насправді шашлик вже готовий в той момент, коли язик відварився. На вогні ми тримаємо його буквально пару хвилин для того, щоб він отримав свою шашликовість, щоб він отримав свою скоринку, запах вогню, ці аромати, щоб соуси схопилися. Ах. Кидаємо до загального казану. Нагадаю, що у нас кілька соусів: один наш авторський, який ми робили з Мілою, один е чесниковий соус руна. І один у нас е ми залишили язик просто в його первозданному вигляді. О, Боже, я не можу вже говорити. Е просто без будь-яких соусів він просто буде віддавати свій сік і свій смак, е який він набрав, коли маленький е бичок е Володя і Андрій, як ми вже говорили, да, набирав. Ласощів на полях і лугах України нехай м'ясо трішечки повідпочиває, mm -hmm. а це вже їсть. Гріх такий рецептик не приготувати вдома. Тому для вашої зручності нагадую ще раз. Першу робимо чарівне апетитне зілля для вас? Занурюємо наш телячий язичок у воду, в якій вже відпочивають дві красуні – морквина та цибулина. І даємо їм насолодитися один одному дві з половиною годинки. А далі готуємо для нашого делікатесу справжню спа-процедуру. Після теплої бані занурюємо його у холодну людяну воду на хвилин. Десять. Це допоможе вам з легкістю його очистити. А які ж процедури без масочок краси? У нашому випадку масочки фантастичного смаку. Занурюємо зварений очищений язичок, у часниковий соус руна. Для різноманіття можете взяти ще й сецебелі. А якщо є бажання проекспериментувати, змішайте сметану, копчену паприку, сушений часничок, сушений солодкий перець та сіль. Ніжно, турботливо та з любов'ю маринуємо і насаджуємо м'язко на шампурик, даємо йому підрумянитись на вогні декілька хвилин, і все. Я попереджаю: будьте готові до космічної насолоди. Язик давайте пробувати. Твій? Началось. Mm. Слухайте, ну це. Можна мені зробити тайковий? Язик реально, блін, це просто бомбій. Я ніколи не думав, що шашлик з язика може бути настільки кльовим. Я дуже люблю язик, оцей відварний, но от в шашликовому варіанті це просто бомба. Обов'язково попробуйте. Підписуйтесь на youtube канал Люксафем, ставте подобайки, все, що вам подобається. Пишіть коментарі, напишіть, яка в мене гарна жовта сукня, які красиві блакитні окуляри. До речі, під окуляри Жені Фішака. Е, і будьте здорові! Не забувайте донатити смачно їсти і цінувати наші українські продукти, і не тільки українські продукти, а й ще й українські продукти на YouTube. Правду каже. до зустрічі! Це був вогняний Фишак. Пока.